Доброго дня, мої дорогенькі! Хочу показати свою таку красу, яку виростили і любуємось ціле літо. Насадили і торгували з весни такою петунією, і кущовою, і ампельною, і калімбрахо така гарненька. І гвоздичкою такою будемо сіяти, черенкувати на наступну весну. Можна буде замовляти і саджанці. І ось такі гарні, так, вони розрослися, сидять в величеньких кашпо, хто в величеньких, а хто ще геть маленький сидить в маленькому кашпо і чекає пересадочку, така гарненька квіточка. І ось алісіум який гарний, все наростає і наростає. Вони всі-всі хочуть водички, сонечка, хочуть підживлення. Цей також такий синенький, от тільки відкривається квіточка, вона відразу така синя-синя, трошки не передає колір. Як відцвітає, то трошки міняє свій колір. І ось уже така наприкінці свого цвітіння має ось такий колір. Ось маю таку красу, ще щипанула і укоренила собі ще малесеньку калібраху. Знайшла якусь стару. Тут трошки в мене прихворіла, но лікуємо. Були дощі, холода, і трошки вона е, пожовтіла. Ну, вилікуємо, все буде добре. Хочуть е, підживлення, підживлюю мастером двадцятками, три двадцятки мастером і плантафолом підживлюю. Підживлюю два рази на неділю. Петунію дуже любить тріпс і дуже любить кліщ. Також обробляю свою петуньку від кліща і обробляю від тріпса також два рази на тиждень, щоб нічого не приключилося з нею. І маю ось таку красу. Тут ще маю таку, подивіться, яка вона кучерява. Така тендітна, ніжна, дуже гарна. І зірочки такі маю гарненькі. Насадили і так гарно радують. Ще маю теж з маленького, такого замученого, носила по базарю, ніхто не хотів брати. Всі вже набралися, всім вже було нецікаво. Я її забрала додому, пересадила чуть більше кашпо і маю ось таку красуню. Дуже гарна.
Тут у мене ще під черешнею стоїть такий маленький дитячий садочок. Маю таку гвоздичку. Ця ось буде, оце, от відквітла була, і нові бутончики з'являються. Буду вже в серпні місяці починати черенкувати. І така є гвоздичка. Це таке на розмноження в мене сидить. Дуже чарівні. Це для себе остали, залишилися, продавали жоржини. Також заквітнуть, переставлю туди на видне місце. Тут такий в мене маленький садочок. Бігоніями дуже ми торгували з весни. І ось вони постійно квітнуть, постійно радують. Тут також і поливаю, і підживлюю, і оброблюю. Такі гарні квіточки. От вона пуста, ця квіточка, але вона чарівна. А ця має такі краєчки зубчиками. А ця біленька, теж дуже гарна. І ті дуже-дуже гарні. Ось так. <laughs> Тим і живемо. Радуємось, да, дивимось. А все, звісно, і тендітна. Да, і вам бажаю насадити всього-всього гарного, щоб вас радувало. Було чим порадуватись. Засадити нашу Україну квітами, щоб вона була квітуча. Всього доброго, мої дорогенькі, бувайте!